Слава Україні! Сьогодні 11 листопада, 626 день війни. Для тих, хто не цікавиться політикою, скажу, що це 626 день кровавої політики путінської Росії. Продовжують війну, продовжують знищувати об'єкти. Сьогодні вночі було більше трьох десятків шахедів, потім ракети. Хочуть достати до Києва, але результатів окупанти не досягнуть. І 626-й день цієї кровавої політики сьогодні мене вразило більш не те, що одне відео, коротке відео, це матюки із Московської області, де по заводу, конструкторському бюро вдарив безпілотник. Як він там матюкається, цей кацап, як він там матюкається, як він проклинає тих хахлів, як долетіло туди і як попало в те конструкторське бюро, це вже загадка. І трошки про бджіл. Починаються холодні дні, і на плівці збирається роса. Тому плівку вирішив замінити на тканину. Так, вулику, нагадуючи, показую дві матки. Одна матка. Тут в цій половині 4 рамки, посередині ізолятор. І з другої половини, щоб бджоли не переходили, отака реєчка. Це показував і Сергій Гопка таку рейку з пазом. Вона придавлює тканину і, відповідно, <clears throat> друга матка чи друга сімейка. Також тут 5 рамок, п'ята рамка, мабуть, буде зайвою. Крайня ця рамка, тому тут треба буде її прибрати. Теж ізолятор тут через дві рамки до перегородки. Я накриваю тканиною. Потім, коли будуть Морозні дні ще прийдеться утеплювати, утеплення буде з моху, мохом накриє. Вулик, відповідно, теж трошки утеплений, дві стінки з дерева і посередині пресований мох. От така підготовка до зими. І знову ж про сьогоднішній день. Постійні тривоги, оголошення тривог, постійні загрози. Але вже стає звичним повідомлення про те, що прилетіло десь в Тамбов, чи прилетіло в Московську область, десь щось зірвалося. Це стає звичним. Звичним стає те, що йдуть під воду військові кораблі Російської Федерації у Чорному морі. Це теж стає звичним. Вже таких емоцій і не викликає бурних емоцій. Надіємося на нашу перемогу. Україна понад усе і смерть тим клятим ворогам.